Розділ 48. Послухайте це, нащадки Якова, ви, котрі названі ім'ям Ізраїля, і походите з Юдиного джерела, ви, котрі присягаєтесь іменем Господа і прикликаєте Бога Ізраїлевого, проте невірні й нещирі. Адже ви про себе кажете, що ви зі святого міста і покладаєтесь на Бога Ізраїлевого, ім'я якого Господь Саваот. Про минуле я провіщав наперед, і це виходило з моїх уст. Я його сповіщав, і воно негайно здійснювалось, ставало відомою подією. Адже я знав, що ти впертий, і твоя шия, як із залізних м'язів, а твоє чоло з міді. Тому я і провіщав тобі наперед, раніше, ніж це станеться. Я повідомляв тобі, аби ти потім не сказав, це зробив мій ідол. Так сповістили мої різьблені і мої литі божки. Подивіться ж тепер на те, що ви раніше чули. Невже не хочете визнати? Тепер я оголошую тобі нове, що було таємницею і чого ти досі не знав. Що здійснюється тепер, а не колись, про що до сьогодні ти не чув і не можеш сказати, я про це знав. Так, ти про це не чув і не знаєш, твоє вухо раніше не було відкрите, адже я знаю, що ти дуже зрадливий і вже від лона матері тебе звуть відступником. Заради свого імені я стримував свій гнів, і задля своєї слави я зволікав відносно тебе, щоб не знищити тебе. Ось я перетопив тебе, але не як срібло. Я випробував тебе в горнилі страждань, лише заради себе, задля самого себе з тобою я це роблю, адже моє ім'я було б зневажене. Я не поступлюсь своєю славою нікому іншому. Послухай мене, Якове, покликаний мною Ізраїлю, я є перший, і також я останній. Адже це моя рука заклала основи землі, і моя правиця розпростерла небеса. Я їх покличу, і вони стануть разом. Зберіться ви всі й послухайте, хто з них це провістив. Господь полюбив Кіра, і він виконає його волю щодо Вавилону, явить його силу над халдеями. Це я провістив, каже Господь. Я його покликав, і я його припровадив і учинив, щоб йому щастило в дорозі. Наблизьтесь до мене і послухайте ось що. Від самого початку я нічого не робив таємниці. Ще поки щось відбувалось, я там був. І тепер мій владика Господь посилає мене із свого духа. Ось що говорить Господь, твій викупитель, святий Ізраїлів. Я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. О, якби ти вважав на мої заповіді, тоді твій мир був би як ріка, а твоя справедливість, як морські хвилі. Твоє потомство було би численним, як пісок, твої нащадки, як його піщинки.
Твоє ім'я не було би знищене і не щезло би переді мною. Виходьте з Вавилону, втікайте від халдеїв, голосно і радісно проголосіть, сповіщайте про це. Проголосіть про це по всіх краях землі, говоріть: Господь викупив свого слугу Якова. Вони не відчували спраги, коли він провадив їх пустелею. Він учинив так, що вода потекла з каменя, розколов скелю і ринули води, а нечестиві не матимуть спокою, каже Господь.